Доброго ранку, діти! <clears throat> Сьогодні ми продовжимо з вами говорити про людину та частини тіла людини. Ми з вами повторимо частини тіла та відповімо на питання, як вони нам допомагають, наші частини тіла, що вони роблять. Для початку давайте послухаємо кілька загадок. <clears throat> Два сусіда непосіди, день на роботі, ніч на відпочинку. Що це? Так, це очі. Молодці. Наступна загадка. Якщо б не було його, не сказав би нічого. Про що це? Вірно, про ротик. Він допомагає нам говорити. Все життя ходять в обгонки, а обігнати один одного не можуть. Так, це ноги. Молодці. Скажіть мені, про що я загадувала загадки? Про частини тіла. Молодці. Про частини тіла людини. Давайте з вами пригадаємо частини тіла людини. Руки, руки, ноги, ноги, живіт, живіт, спина, спина, шия, шия, голова, голова, очі, очі, ніс, ніс, рот, рот, вуха, вуха. Молодці, дуже добре. А тепер пригадаємо, для чого людині потрібні очі?
Вірно, що ви бачите? Для чого потрібен ніс? Так, щоб нюхати, дихати, відчувати запахи. Так. Для чого людині потрібні вуха? Щоб чути різні звуки, так? Для чого людині потрібен рот? Так, щоб говорити, їсти. Молодці. А для чого людині потрібні руки? Щоб брати, давати, тримати. Добре. А для чого людині потрібні ноги? Так, щоб бігати, стрибати, ходити. Так, ноги допомагають пересуватися. Молодці. А давайте з вами зробимо пальчикову гру. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гуляти. Один, два, три, чотири, п'ять. Знов сховалися до хати. Давайте другою ручкою зробимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гуляти. Один, два, три, чотири, п'ять. Знов сховалися до хати. Молодці. Так, наші пальчики відпочили, ми трохи відволіклись. А тепер давайте з вами пригадаємо. Наступного минулого разу я вам розповідала про органи чуття. Це ті органи, які допомагають нам сприймати навколишнє. Давайте їх ще раз пригадаємо, які в нас бувають органи чуття. Очі. Очі бачать, так? Що вони можуть бачити?
Кольори, предмети. Добре. Все навколо очі бачать. Що роблять очі? Бачать. Добре. Наступний орган чуття – ніс. Що робить ніс? Так, відчуває запахи. Які, наприклад, запахи може відчути ніс? Наприклад, запах фруктів, запах їжі, запах природи, квітів, рослин. Дуже добре. Значить, ніс що робить? Відчуває запахи. Добре. Наступний орган чуття – це вуха. Що роблять вуха? Вуха чують. Добре. Що можуть почути вуха? Мову, навколишній світ. Добре. Що ще можуть почути вуха? Музику. Добре. Молодці. Наступний орган чуття – це рот. Що робить рот як орган чуття? Відчуває смак. Так? Рот відчуває смак. Які смаки може відчути ротик? Так, різні смаки їжі. Наприклад, солодкий, солоний, кислий і гіркий. Так, скажи мені, що відчуває рот? Рот відчуває смаки. Добре. І ще один орган чуття – це наша кожа. Так? Наша кожа відчуває все на дотик, да? Відчуває властивість, якість предмету. Наприклад, Твердий, м'який, предмет холодний чи гарячий, колючий та інші властивості, так? Тобто кожа допомагає відчути предмет на дотик. Відчути предмет на дотик. Доторкнутись. Доторкнутись. Добре. Молодці. Давайте пригадаємо, що і які вправи ми сьогодні з вами робили. Відгадували загадки, робили пальчикову гімнастику, згадали частини тіла та органи чуття. Молодці! Дуже добре. Ви дуже старалися, відповідали дуже гарно. І я вам кажу до побачення, до зустрічі!